Всім привіт, гарного всім понеділка. Хочу вам прочитати, бо погано трошки на душі, серце болить час від часу. Молюся Богу за здоров'я і читаю для вас «Єремія залишається в краю». Слово, що було до Єремії від Господа по тому, як Невузарадан, начальник царської сторожі, відпустив його з Рами. Коли його він узяв, а він був закутий кайданами серед усього вигнання Єрусалиму та Юди, вигнаних до Вавилону. І взяв начальник царської сторожі Єремії та й сказав до нього: Господь, Бог твій, говорив оце зло на це місце. І навів, і зробив Господь, як говорив був, бо ви згрішили Господові, і не слухалися його голосу, і сталася вам ця річ. А тепер ось я сьогодні розковую тебе з кайданів, що на твоїх руках. Якщо в очах твоїх добре піти зо мною до Вавилону, іди, і зверну я своє око на тебе. А якщо зле в твоїх очах піди зо мною до Вавилону, то залишись. Дивися, увесь край перед тобою, куди тобі видається за добре, за справедливе піти, туди йди. І коли той не навертався на це, сказав далі: то вернися до Гедалії, сина Ахікама, сина Шафанового, якого вчинив начальником вавилонський цар над Юдиними містами, і живи з ним серед народу, або куди тобі подобається, туди йди.
Мам, я йду на вулицю. Мама.
І дав йому начальник царської сторожі їжі на дорогу та дарунка, і відпустив його. І прийшов Єремія до Гедалії, сина Ахікамового, до Міцпи, і осівся з ним серед народу, позосталого в краю. Всім дякую за увагу. Всіх благ. Люблю, цілую. Обіймаю.